Мавік, інверторні генератори, зарядні станції «Ecoflow» та ретранслятор – це не просто техніка, а інструменти, що допомагають нашим військовим боротися з ворогом. Кременчук передав таке обладнання бійцям тероборони та одній з бригад Зе Ес У. До прикладу, ретранслятор на фронті використовується для покращення та розширення радіозв'язку між підрозділами.
Сьогодні передаємо нашій територіальній обороні сто сорок п'ятому батальйону сучасне телекомунікаційне обладнання. Це станція для того, щоб посилювати зв'язок. Станція провідного виробника світового, впевнений, що допоможе нашим хлопцям тримати надійний зв'язок і захищати нас з вами. Дякуємо їм за їхню ратну працю. Знайте, Кременчук з вами і завжди допомагає. Дякую.
Щиро вам дякуємо за цю допомогу. Разом до перемоги.
Дякую.
А інверторні генератори та зарядні станції «Ecoflow», які також увійшли до пакету допомоги, забезпечать військових стабільним електроживленням навіть у найскладніших польових умовах.
Хлопці тримають фронт, тримають оборону. Їм потрібно обладнання для того, щоб заряджати засоби зв'язку, для того, щоб заряджати їхні дрони, також дрони для того, щоб вести розвідку. І все це громада Кременчука продовжує робити. Дякуємо хлопцям за те, що тримають фронт, за те, що забезпечують все необхідне для того, щоб Кременчук жив, Кременчук працював, Кременчук допомагав фронту. Так.
Дякуємо за допомогу Кременчуцькій громаді. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякуємо.
Тил і фронт працюють разом заради спільної мети – перемоги України над агресором. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.